Євгеній Рейзнер працює звукорежисером театру імені Івана Кочерги з вересня 2022 року. До Житомира хлопець переїхав з Херсона. Там до російської окупації він працював у місцевому театрі. За словами Євгенія, у нього був вибір, де жити.
Був вибір приїхати до Житомира або іншого міста, але саме тут у нас був фестиваль Мельпомена, і до нас приїжджали житомирські театри і інші. І у нас зав'язалося знайомство.
Євгеній обрав Житомир. У театрі імені Івана Кочерги він спочатку працював монтувальником декорацій, а згодом отримав пропозицію стати звукорежисером.
Влився дуже добре тут, відносять, що треба допомогти, нам одразу ж допомагали, якщо там речі треба, якась посуда, там щось, допомагали, збирали. Це дякую всьому колективу театру за це. Це дуже приємно. Я люблю свою Україну, я люблю батьківщину, я тут народився, і я не бачу іншої країни, як країна, як для себе, я не бачу.
Женечка дуже гарно себе зарекомендував в колективі. Він дуже комунікабельний, спілкується з усіма. Ми всі його дуже любимо. Це людина, до якої можна звернутися з будь-якого питання, і він ніколи в житті нікому не відмовить.
Через кілька місяців до Житомира приїхали жити мама і бабуся Євгенія. Світлана Іванівна розповіла Суспільному, що у Херсоні працювала приватною підприємицею. Жінка каже, що була згодна на будь-яку роботу, аби не бути в окупації та жити разом із дочкою і онуком.
Тут в театрі мене прийняли дуже добре. Наталя Ніколаївна, дякую їй, з дорогою душею, зразу в один день сказала: добре, працюйте. І всі, колектив дуже добре прийняв. Це вже я вже більше півтора року тут працюю. Я не думала, що я там прибиральниця тут буду. У мене немає амбіцій. Я можу робити все, що угодно.
Зустріли ми з доброю душою весь колектив. Це була у нас така особиста історія з цими людьми. У нас ще один хлопчик Олександр працював, він зараз звільнився, переїхав в Київ. І ми цих людей знали дуже давно, тому що ми давно товаришуємо з Херсонським драмтеатром. І коли ми приїжджали на фестивалі і на гастролі, ми вже були знайомі. І ми одразу ж їм запропонували працювати у нас. Він у нас на дуже гарному рахунку, тому що він дуже професійна людина. І ще вам більше скажу, він дуже творча людина, він дуже...
Наталія Ростова каже, що у новому театральному сезоні Євгеній матиме нагоду розкрити свої акторські здібності. Він гратиме роль в одній з вистав театру. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.